На слуху.
Господь задумав Крим такий, який не може існувати без материка. Крим, півострів Крим залежний від материкової України і з точки зору води, і з точки зору електроенергії, і з точки зору продовольства, і навіть господарчих товарів. Україна повинна навчитися використовувати цей фактор як важливий, найбільший інструмент тиску як на сам Крим, так і на Російську Федерацію.
Це програма «На слуху». Я Ольга Ксьонз, рада зустрічі з вами. Економічна залежність Криму – це ключ до реінтеграції його в Україну. Майдан закордонних справ представив стратегію повернення Криму, і деталі цього документу, цієї стратегії ми обговоримо сьогодні із головою правління організації, екс-генеральним консулом України в Стамбулі Богданом Яременком. Здрастуйте, пане Богдане.
Доброго дня.
Отже, економічна залежність допоможе нам повернути Крим. Але що ми можемо зробити для того, щоб все-таки ем, це сталося якнайшвидше, скажімо? Економічна війна?
Ну, дивіться, допом... давайте трохи розберемося у фразеології. Нам, не... нам допоможе повернути Крим наші цілеспрямовані дії, от, які повинні охоплювати величезний комплекс питань, і про це говорить наша стратегія. От, і нам треба не лише повернути його, але й ефективно утримати, так, уникнути тих всіх проблем, які ми мали до анексії Криму, з тим, щоб воно знову не повернулося для нас от таким лихом, як ми маємо сьогодні. Економічна залежність – це послане Господом, от те, що не змінюється, те, що неможливо ніяк переробити, це факт життя. І саме цей факт життя свідчить про те, що Крим не може бути інакше, він не може бути інакше щасливим, процвітаючим, навіть стабільним, заможнім, без материкової України. От, власне кажучи, на усвідомленні цього тримається наше тверде переконання, що рано чи пізно Крим повернеться в Україну, тому що це потрібно людям, які там живуть, зрештою, для того, щоб відчувати себе впевнено в тому плані і в плані навіть економіки. Все решта – це повинні бути цілеспрямовані дії і громадянського суспільства, і української влади, і наших союзників та партнерів.
Добре, давайте тоді розберемося. Станом на листопад залежність від продовольчих поставок з України вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Далі енергетична залежність вісімдесят — вісімдесят п'ять відсотків. Прісної води теж вісімдесят п'ять відсотків. Скажімо, як використати ці цифри?
Причому я перед тим звернув увагу на те, що, скажімо, що стосується продовольчих, промислових товарів, залежність була меншою. Тобто ось дії, непрофесійні дії, просто невміння порядкувати цією територією, нерозуміння економічних процесів з боку Російської Федерації, керівництва, яке здається таким розумним, великим, от, а насправді таким не є, ні кримської влади, яка по суті є зрощенням криміналітету.
Зараз зросла, так?
Так, це насправді, ну, в лапках заслуга української періоду владарювання в Криму, те, що влада місцева там фактично є таким породженням, зродженням криміналітету і місцевої влади з політиками. Але тим не менше, ці люди зараз є верховною владою Криму, і вони ведуть Крим до катастрофи. Вони фактично не можуть порядкувати на цій території. Що потрібно робити Україні? Давайте перш за все скажемо, тому що зразу виникають питання, економічна війна, це звучить дуже страшно, ясно, що кожна війна має якісь наслідки для населення і так далі. Але для цього треба спочатку розібратися в юридично-правових аспектах сучасного Криму. А Крим, відповідно до законодавства України, це є тимчасово окупована територія. В українському законодавстві, відповідному законі, який прийнятий Верховною Радою у травні цього року, чітко зазначено, що Україна не несе відповідальність за дотримання прав людини на окупованій території. Повністю відповідальність за громадян, які там залишилися, покладається на державу-окупанта. Це Російська Федерація.
Але тут же нам потрібно все-таки якимось чином захищати тих людей, які лояльні до нас на тій території.
Ми можемо зрозуміти, що а ви можете, чи будь-хто може захищати людей, і, скажімо, гарантувати їх права, надавати їм якісь права лише на тій території, яку контролює. Ви не можете гарантувати всі права соціальні і так далі українців поза межами України. Крим формально залишатиметься завжди в складі України, але оскільки де-факто він окупований, ми не маємо механізмів гарантування там прав. Отже, наше завдання зараз і пріоритет – це не забезпечення того, чого ми не можемо зробити взагалі, а повернення цієї території назад. Повернемо цю територію назад, тоді будемо дбати про інтереси громадян і будемо робити це значно краще, ніж робить Російська Федерація.
Отже, ми ніяк не можемо підтримати зараз ні кримських татар, ні тих е, підприємців, наприклад, малий бізнес, який, можливо, буде все-таки налаштований проукраїнськи.
Це абсолютно хибне, як на мене, висновок із того, що я говорю. Я говорив лише про одне, що ми не повинні ставити перед собою, це взагалі спекулятивне питання, захист прав і інтересів громадян на тих територіях, які ми не контролюємо. Ми можемо і повинні підтримувати громадян України на тих територіях, які окуповані. Перше, що ми повинні зробити, і мова йде і про Донбас, не лише про Крим. Ми повинні створити можливості, механізми соціальні, економічні заохочення людей переселятися на материкову Україну. Ми повинні створити для них умови проживання в Україні. Ми повинні створити умови для бізнесу перейти в материкову Україну і розгорнути тут свою діяльність. Це те, що ми можемо, зобов'язані зробити для своїх громадян. Що стосується тих, які в силу різних причин приймуть рішення залишатись на окупованій території, ми повинні дуже чітко дати сигнал цим людям, що ми не вважаємо вас зрадниками, ми, на жаль, не можемо вас захистити, Ми будемо пробувати допомагати вам тим, чим зможемо допомагати. Це міжнародний тиск на Російську Федерацію. Це, скажімо, заходи того ж економічного тиску використання для досягнення певних політичних послаб. Ну, те, що робить Російська Федерація, наприклад, з Україною, використовує газ для досягнення політичних поступок. Так само, перекриваючи електрику, воду, газ, продовольчі поставки в Крим, ми можемо домагатися того, щоб Росія послаблювала режим політичного тиску на лояльних Україні симпатиків не лише серед кримських татар, але...
Тобто, якщо там залежність від продовольчих поставок з України вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків, ми що будемо їм постачати менше, і таким чином вони будуть відчувати цю блокаду?
Ні-ні. Значить, ми ще до цього взагалі не прийшли. Поки що ми говоримо про загальні інструменти. Що, що стосується, скажімо, наш підхід до того, що ми блокуємо, що ми не блокуємо. Ми є категоричними противниками ідеї того, що український бізнес, який працює в Україні і сплачує в українській державі податки, може одночасно працювати і сплачувати податки окупаційному режиму в Криму. Таким чином, він посилює владу окупаційну, яку ми не визнаємо, і годує армію, яка нас вбиває. Ми не можемо купувати патрони для російської армії. Ми не зобов'язані цього робити і не можемо. Це просто величезний злочин перед державою. Через те мова йде про великий системний бізнес. Він повинен припинити своє існування в Криму, якщо він працює на території України. Не можна одночасно ставити свічку і Богу, і чорту. А що стосується малого бізнесу, скажімо, тих людей, які там виготовляють хліб, там, чи печуть щось, там, стрижуть когось, там, які майструють, там, якісь там, значить, займаються, ну, справді, малими речами, які забезпечують от потреби, е, е, потреби місцевої громади. Звичайно, ніяких проблем в тому, щоб такі люди, наприклад, приїхали в Україну і купили собі продовольство, скільки їм потрібно, і привезли його скільки завгодно в Крим, немає, тому що ми не можемо перешкоджати цьому, тому що немає ніяких перешкод купити скільки завгодно продовольства у Львові і приїхати з ним в Київ. Таку саму логіку ми повинні, вважаючи Крим частиною своєї території, ми повинні застосовувати щодо громадян, щодо їх прав. Але бізнес, той, який платить податки, гроші повинні лишатись в Україні. Будь-яка копійка, залишена в Криму, це є державна зрада, це є фінансування ворожої армії. От про що йдеться, коли ми говоримо про блокаду.
І ми продовжимо далі щодо того, як же нам економічно вибудовувати стосунки з Кримом, але зараз до нас приєднується Василь Лаптійчук, експерт із питань внутрішньої і зовнішньої політики. Пане Василю, здрастуйте.
Добрий день.
І зараз пропоную підняти тему того, чи відмовиться Росія все-таки від створення коридору до Криму. Пане Василю, ось була заява буквально одинадцятого грудня євродепутата від Польщі Яцека Саріуша Вольського про те, що Росія спробує все-таки створити коридор з Донбасу до Криму. Ось він називає цифри. Свого часу дослідження спеціалістів свідчили, що це тридцять відсотків про те, що буде створений коридор Крим-Придністров'я і п'ятдесят відсотків коридор Крим-Донбас. От як, який ваш висновок, чи відмовиться Росія від цього?
Ну, я думаю, що у Польщі вже трохи застаріла інформація. Мабуть, Російська Федерація вже дещо під, підкоригувала свою стратегію і тактику у відносинах з Україною, наштовхнувшись на той опір, на який вона наштовхнулася. Тому на сьогодні говорити про коридор, ну, я б уже не став. Очевидно, Росія переходить до наступних варіантів політичного, економічного, іншого розвідувально-підривного тиску на Україну, воєнної, воєнного поступового тиску. Очевидно, Путін зараз не погодиться на тридцять-сорок тисяч, як наші військові аналітики прогнозують, жертв, для того, щоб, ну, по трупах пройти до Криму суходолом і опинитися в повній міжнародній ізоляції. Думаю, що е, не тільки коридор залишається актуальним для Росії, а й вся Україна. Знову ж таки, шляхом підкупу президента, створення в парламенті своїх фракцій, підкупу урядовців і так далі. Але е, уже не на часі. Як на сьогодні, думаю, вони коридор, от, як для ближчої перспективи, уже не розглядаються.
Угу. Тобто відведення військ з Херсонщини це підтверджує?
Ну, да, саме так. Єдине, що тут у зв'язку з цим відведенням, якого, по суті, ще й не відбулося, там тільки техніку відвели, росіяни залишаються у трьох місцях, не, не тільки, мабуть, те, що ви маєте на увазі, у селі Стрілковим. На сьогодні росіяни залишаються на півострові Ад, це Чаплинський район, у Чонгарі, це Генічеський район. І те, мабуть, про що ви казали, на газорозподільчій станції у Стрілковому, на Арбатській стрілці. Ну, вони відвели техніку, так як обіцяли, до вісімнадцятої нуль нуль дев'ятого грудня. Але на сьогодні, ну, принаймні станом на вчора, вони там продовжують бути. Як це пояснити? Ну, я б пояснив це, ну, відомою такою патологічною жадністю росіян до території. От, вони захоплюють, змушують працювати на себе ті народи, тих людей, які захопили.
Це був Василь Лапкійчук, експерт з питань зовнішньої і внутрішньої політики. А для чого тоді був цей маневр із відведення техніки, але тим не менше вони справді там залишаються на Херсонщині?
Ви знаєте, я не військовий стратег, не тактик, мені важко зрозуміти маневрування військ на площі, на якійсь ще на території, і пояснити його тим більше радіослухачам. Я можу це пояснити зовсім інакше. Бачите, Російська Федерація поставила перед собою мету стати домінуючою силою на величезній території. Основними суперниками на цій території для Сполучених, для, вибачте, для Російської Федерації є НАТО і Європейський Союз. І оце і є основна ціль Російської Федерації – підірвати, знищити ці організації. Україна – один з інструментів. Україна не потрібна, звичайно, Російській Федерації як держава, яка здатна проводити незалежну самостійну політику. Цієї мети Росія не досягла. Отже, вона продовжуватиме, і в неї поки що лишаються ресурси для такого. Чи це будуть підривні, терористичні дії, чи це будуть атаки, спроби розхитати нашу оборону, так чи інакше Росія продовжуватиме е, свою збройну агресію проти України. До цього треба бути готовим і не звертати увагу на відведення сорока солдат з газорозподільчої станції там на три кілометри. Вони можуть легко туди і швидко повернутися.
Пане Богдане, повертаючись таки до питання Криму, ось Саріуш Вольський, він пояснював, що Росії просто буде складно утримувати Крим і тому потрібен цей коридор. Яка буде ваша відповідь на питання, будуть вони боротись за коридор до Криму?
Звичайно, будуть. Не обов'язково фронтальними атаками чи проривом нашої оборони. Вони можуть це робити і шляхом спроби розхитати соціально-політичне становище в відповідних регіонах Запорізька, Миколаївська, Херсонська область, поширити сепаратизм там і так далі. Тобто тією чи іншою, ті, ті, в, в тому чи в іншому плані вони продовжуватимуть свою агресивну політику, намагання навіть, скажімо, коридор не обов'язково фізично контролювати, так? Тобто можна створити в іншому місці якусь величезну проблему і далі виторгувати собі право безперешкодного пересування території України за, скажімо, там якийсь відхід з якоїсь газорозподільчої станції, так? От, тобто Росія, звичайно, намагатиметься цього домогтись, вона цього домагається, і це і підказує нам єдину правильну стратегію поведінки. Нам треба блокувати Крим. Це єдиний козир і механізм в наших руках, яким ми можемо завдавати відчутного, суттєвого стратегічного удару по інтересам Російської Федерації, по її фінансам.
Дивіться, а, а те, що Росія створила вільну економічну зону в Криму, можливо, там краще стане працювати підприємцям, бізнесменам і таким чином, ну, не будуть вони потребувати України. Це можливо?
Ні, це неможливо, тому що, ще раз кажу, Росія не має можливості забезпечити по повітрю і по морю Крим всім необхідним, так чи інакше у плані забезпечення продовольчими, промисловими товарами, а також у плані на найближчі п'ять, десять, п'ятнадцять років Росія не зможе забезпечити Крим ні водою, ні електроенергією. Таким чином, ця залежність є тотальною. Її можна трошки скоротити, але тим не менше це не дасть можливість розвивати цю територію, утримувати її в належному, належному плані. Росія спробувала відразу замістити українські товари на прилавках кримських магазинів. Це робилося цілеспрямовано в квітні-в травні цього року, але вони не добились нічого. В результаті вони були змушені зняти всі заборони на поставку українського продовольства. Це ж говорить саме за себе. І це говорить також про те, що плани захоплення Криму були спонтанні. Вони були військові, швидше військово-політичні, немає за цим ніякої розробленої стратегії, що далі робити з цією територією. Тобто це така хотілочка для Путіна. Хотілося, він зробив.
Яка тим не менш готувалася.
А тепер жертвами стануть люди. Причому люди не лише в Криму, яких суттєво погіршиться стан, але й у всій Росії, оскільки російські пенсіонери заплатять за анексію Криму.
Але як тоді будуть реагувати люди, навіть проукраїнські налаштовані, якщо ми будемо блокувати Крим?
Поки що всі наші контакти численні, ми намагаємось підтримувати їх постійно в Криму, серед лояльних до України громадян, немає значення їх етнічне походження, чи мова розмови, чи кримська-татарська, українська, російська. Всі говорять, що Затримки подальші з блокуванням Криму вони не сприймають, не розуміють, вони просто вимагають, щоб Україна почала цю політику тиску, оскільки вони очікують від України цілеспрямованої, продуманої політики повернення Криму до свого складу. І відсутність таких дій вони сприймають як зраду своїх інтересів.
От я читаю ваші стратегії, що а, заради Криму російський уряд готовий жертвувати іншими стратегічними інвестиційними проектами. І це ми, звичайно, читаємо в новинах.
Ну, вони вже пожертвували.
Так, наприклад, регіон отримає гроші, обіцяні на спорудження мосту через річку Лена та порту Тамань в сумі сто дванадцять мільярдів рублів. А справді, скільки Росія зможе, скажімо, виймати гроші з інших проєктів і давати їх Криму?
Ну, поки що прогнозувати ми це не можемо, тому що взагалі дуже важко піддається прогнозуванню економіка Росії через півроку. Вона під санкціями. Плата – це не тільки те, що там, скажімо, припиняється фінансування на іншій території Росії якихось проєктів. Плата – це санкції міжнародні. Ось чим платить. І це, і це вже мільярди, ну це вже, вибачте, вже сотні мільярдів доларів збитки, прямі, непрямі, які несе економіка Російської Федерації. І цілком може бути, що через півроку цю економіку чекає такий стан, коли вона не зможе елементарні речі профінансувати. От, при всьому тому запасі, який нібито у них є. От через те важко це прогнозувати, над цим треба думати, ми аналізуємо, дивимося, намагаємось спостерігати за цим, але це ніяк не змінює, скільки б Росія не була готова за нього платити, ми повинні цю суму подвоювати, потроювати, примушувати її платити ще, ще і ще, до повного виснаження ресурсів. Слава Богу, що у нас є міжнародні симпатики, у нас є партнери, які допомагають нам у цьому, запроваджуючи санкції проти Росії.
Пане Богдане, як анексія Криму вплинула на наші військово-морські сили? Що, що може з цього приводу сказати Майдан закордонних справ?
Питання військово-морські сили – це інструмент. Питання набагато складніше, хоча ситуація з військово-морськими силами достатньо трагічна. На сьогодні прийняті рішення Генеральним штабом, які можуть донищити, ну, зробити те, що не зробила Російська Федерація, фактично знищити наш флот. Мова йде про зміну його статусу з флоту на флотилію, переведення командної ланки з Одеси в Миколаїв, в тому числі переведення бойових суден, інших суден у Миколаїв. А ми ж розуміємо, що флот повинен ходити в морі, а Миколаїв – це річка, яка замерзає до того всього. Тобто, таким чином ми можемо раптом, у нас чомусь в Генштабі панує таке сухопутне повністю мислення, а можливо просто і, і зрадницьке мислення. Вони не розуміють, що береговими охоронами захистити берег неможливо, неможливо захистити акваторію моря, тому що в чому драматичність ситуації? Ми великою мірою залежимо від торгівлі. Як продати те, що ми виробляємо, так і завести. Найдешевший спосіб отримання цих вантажів – це море. Ми також велика транзитна держава, і ці вантажі поступають до нас великою мірою по морю. Втратити флот, втратити можливість захищати торговельні суда, втратити можливість захищати маршрути доставки цих вантажів через море, захищати шельф, вишки на шельфі. А це значить втратити величезну економіку країни. Це фактично розвал портової інфраструктури, Це величезні збитки для транспортної інфраструктури. Тобто флот в даному випадку – це не витрати, це інвестування. Інвестування не лише в безпеку, але й в економіку нашої країни. Натомість у нас панують якісь абсолютно недалекоглядні позиції. От і наш президент, і наше Міністерство оборони, Генеральний штаб, таке враження, планують відмовитись від флоту. Флот нам потрібен буде ще й для того, щоб і повернути Крим, тому що так чи інакше в Крим першою зайдуть українські солдати. Не обов'язково вони зустрінуть спротив збройний при цьому, але те, що нам потрібно буде, і блокування портів, блокування під'їздів, це обов'язково буде відбуватися. І без флоту ми цього не досягнемо.
І до вас є перше запитання. Слухаємо вас. Алло.
Доброго дня, Богдан, Черкаси.
Доброго дня.
Справа в тому, що треба нам боротися не з наслідками, на мою думку, а з причиною. Крим зданий. І зараз здаються і Донбас, і всі ті хлопці-патріоти справжні, що воюють за Україну і за нас, за всіх, всі ті, що померли за Україну, і всі десятки мільйонів українців, які попередні роки померли заради нас. Тому і ніхто, до речі, не говорить про ті е, комунікації, які діють на Донецьку залізниці і так далі, говорять тільки про гуманітарні конвої, яким дійсно там стрілецька зброя возиться, їжа і так далі. А основне озброєння, воно ходить цілими ешелонами, неконтрольовано і так далі. Один вагон шістдесят тонн боєприпасів до тих самих градів чи ураганів, якими поливають наших хлопців. І всі мовчать. Той самий Гелетей і так далі, багато інших, це тільки вершина, їх там дуже багато.
Ну, це безвідносно до теми Криму. Донбас – це інше складне питання. По Донбасу нас часто питають, а чи можна застосувати ваші підходи до Донбасу? Ні, не можна. Ні, не можна, принаймні до того часу, поки статус Донбаса не визначений, поки ми, ми пропонували би підійти до цього питання так само, як до Криму, оголосити це окупованою територією і покласти відповідальність на Російську Федерацію. Тоді починати от організовувати заходи з блокади, хоча зробити це буде важче, тому що ця територія має кордон з Російською Федерацією, який, ну, фактично зараз не існує, росіяни возять, вивозять, тобто почувають себе як як вдома. Інша справа, що... Ну, але це, це такі вже практичні питання, це якраз питання реалізації цієї політики санкцій. Ну, звичайно, це нонсенс і, ну, ще одне грубе слово, повний ідіотизм. Залізнодорожне сполучення, там, Маріуполь чи Донецьк, Сімферополь чи Севастополь. Тобто такого не може. Тобто дві окуповані території, контрольовані якимись окупаційними владами, ми дозволяємо через власну територію сполучатися, перевозити бойовиків, там, їздити їм на відпочинок, перевозити ще щось. А це нонсенс. Я цього пояснити не можу.
Є наступне запитання. Слухаємо.
Добрий день.
Доброго дня.
Я хотів би сказати, що от за Крим, допустим, наше правительство, воно не переживає, не турбується, тільки турбується за якби гроші десь взяти і поїхати і придбати гроші. А е, Нужно, конечно, переживати за Крим, за наших людей, які там знаходяться. Як ви вважаєте?
Дякуємо за дзвінок.
Ну, ми з цього почали. Звичайно, потрібно, але треба розуміти наявні ресурси, які в нас є, і можливості юридичні, і всі інші організаційні. Тобто за цих громадян ми можемо переживати лише на своїй території. Інакше, тобто, та, ми повинні спробувати встановити якісь системи зв'язку і передачі інформації, оскільки Росія дуже швидко, вона фактично вже взяла під контроль повне інформаційне поле в Криму. От, я думаю, що вони підуть значно далі, обмеживши будь-який зв'язок з Україною, там, відключаючи веб-сайти і так далі. Поки що там якісь елементарні можливості є, хоча вже телебачення українське не приймається і так далі. Над цим треба думати, як створювати системи, які б поширювали інформацію як на лояльних громадян України, так і на нелояльних громадян Росії. Ну, але, так мовити, це питання, питання технічне. Більше треба для початку чітко зрозуміти, що ми повинні тиснути на Росію. У нас є інструмент – це санкції, це блокада. Це повинно стосуватися і поставок продовольства, і поставок води, електроенергії. Поставки води я не, не, ми не закликаємо до того, щоб, скажімо, припинити їх повністю в один момент. Ми розуміємо, скажімо, і гуманітарні наслідки цього, але е, цілком треба подумати, яка має бути вартість цієї води. Можливо, вода для Криму дорожча за газ. Я думаю, що так і є. От, треба шукати ці механізми і розвивати механізми впливу на Росію. Росія повинна платити і переплачувати за Крим стільки, щоб вона зрозуміла, що їй це невигідно. От чим повинен займатися український уряд.
Дякую за розмову. Це був Богдан Яременко, голова правління Майдану закордонних справ.
Дякую вам.
Випуск провела Ольга Ксьонз. До зустрічі.
На слуху. На слуху.